Доброго дня, шановні друзі! Сьогоднішнє відео буде присвячене no-till конференції N T Lab двадцять двадцять два. Це перенесена конференція, яка повинна була відбутися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але з'явилась можливість її провести тільки зараз. сьомого листопада ця конференція буде проходити у місті Київ. І так, що ми з собою взяли на стенд? Наш стенд знаходиться позаду мене, це наша площа три на три. Тут у нас є запчастини на посівні комплекси, на шістдесятий, дев'яностий сошник та також просерію однодискового сошника від компанії John Deere. Це опорні колеса, такі ось чудові чистики на опорні колеса для просапних сівалок. Також це опорні колеса з вирізом на просапні та зернові сівалки, по факту, які підходять на дуже багато брендів, як європейської техніки, так і американської. Далі стенд, який у нас присвячений пневмобункеру дев'ятнадцять десять. Це центральна частина. Чому саме центральна частина? Переважно дев'ятнадцять десять – це пневмобункер, у якого три секції висіву. Тому центральна частина, вона переважно задіяна для висіву добрив. І всі, хто володіє такими машинами, вони знають, що центральна частина завжди в дуже поганому стані, тому що використовується добрива. Також тут представлений дозатор, який підходить на гідравлічний привід, а також наша компанія пропонує дозатор, який використовується для пневмобункерів дев'ятнадцять десять на механічний привод. Тут у нас лоток, основна частина і нижня частина. Труби на магістралі в залежності від типу пневмобункера, який використовується або попереду, або позаду самої сівалки. Обов'язково дві секції, які ми з собою беремо на всі виставки, тобто для того, щоб показати людям всі запчастини, які використовуються в стандартних варіаціях, а також всі запчастини до опцій, якими можна так апгрейдити, прокачати сівалку, для того, щоб ви більш ефективно використовували ресурс самої сівалки. Також це обов'язково запчастини до пневмобункера, які використовуються пластикові, до катушок різних кольорів для дозування, нержавіюча сталь, ну і, звісно, це прикатки і всякі такі цікаві доп. Опції для просапних сівалок. Різні види прикочуючих коліс, які ми використовуємо для просапних сівалок, таких як John Deere, Kinze, трошки підходять до сівалок Great Plains, а також європейської техніки Väderstad та Gaspardo. N T Lab – це дуже цікава конференція, тому я рекомендую всім відвідувати подібні заходи, тому що тут ви зможете зустріти дуже багато однодумців, ознайомитися з сучасною технікою, з методами е, нульової технології, також побачити якісь новинки в сфері, ну, в агрегатах, а також в додаткових е, опціях і запчастинах, які використовуються на агрегатах для нульової обробки е, почви.
Для того, щоб дізнатися про новинки, які пропонує вам наша компанія, звертайтесь у відділ продажу компанії AgroKar. Номери я залишаю ось тут. До скорих зустрічей!
Якщо ви хочете отримати якісну консультацію з приводу нульових сівалок та всіх можливих додаткових опцій на ваші сівалки, тицяйте ось сюди.